Що ви, guys? Всім привіт! Сьогодні, напевно, напевно, десяте квітня, це п'ятниця. Ми продовжуємо підготовку до Gdynia. В мене половинка, у Лізи п'ять кілометрів. З приводу Gdynia, напевно, так як в мене старт ввечері, я збігаю його, а у Лізи зранку наступного дня, то я її, напевно, проведу. А зараз от приїхали, тобто, точніше, прибігли на такий стадіон у Гданську. Від нашого дому там два з половиною кілометри до нього потрусити. А, і будемо робити спеціально бігові вправи а, перед завтрашньою роботою. А, дуже сильний вітер, як ви бачите, але пориви тільки на одній частині, тому давайте трошки пізніше вам розповім. Сьогодні, да, в нас спіци. Я роблю сьогодні а, там трошки більше, ніж тридцять метрів, Liza робить двадцять метрів різних вправ. А, десь, десь дванадцять-п'ятнадцять вправ у нас виходить. Дві серії ми робимо завжди. Після кожної серії розбігаємось, або два по сто, або в кінці там чотири-шість по сто метрів. Я завжди намагаюсь першу, першу сотку, половину її бігти там трошки спокійно і розкручувати там кожні десять метрів, щоб якби вімкнути стопи, всю цю роботу, яку ми набили, так би мовити, стопами, щоб її якби втілити а, в результат, таку прогресію робити по прискоренню. А, намагаємось робити кожну п'ятницю спіци. А, я завжди доходив до вісімдесяти метрів, начебто, спіців. Мені дуже даються насправді спіци важко, тому що я, не знаю, дуже такий закам'янілий, коротше, чувак, тому що завжди працював і мало часу приділяв розтяжці всім таким моментам. Але то треба робити, навіть якщо ваша техніка там трошки страждає, головне це знати там основні правила, щоб там, наприклад, не вбивати стопи, не ставити їх таким, таким чином вниз, коли ви приземляєтесь, ну, як і при бігу. Я думаю, що це така основа, база, в принципі, для того, щоб зберігати своє здоров'я. Liza, в чому твоя запорука твого прогресу?
Обманула. Нічому.
Ну як це в чому?
Тому що я багато працюю.
На Макдональдсі?
Ну і на Макдональдс також. Більше ні в чому.
Ну ти молодець.
Так, гайця, зараз показую вам, що, що я сьогодні за цей день зробив. Я зробив два тренування, е- спеціально бігові вправи, одинадцять кілометрів зранку і потренував Лізу, і ввечері ще пробіг дев'ять кілометрів. А між цим я е- зробив ось такі е- млинці, дивіться, скільки їх багато. І ще, і ще. Я зробив, дивіться, е- в духовці от такі ніжки, е- тому що я живу зараз у племінниці, у сестри, тобто у своїй, треба годувати сім'ю, годувати Лізу, тому якісь такі справи. Зараз варю собі макарони, буду їсти з ось такою куркою, і може ще буду їсти якісь там помідорчики або огірки. Ну, ось такі справи, в принципі. Поки дівчата відпочивають, я готую, треную. Сьогодні в нас субота, і в мене швидкісне тренування вісім по, по, по кілометру.
Субота робота.
Е, ці вісім будуть розбиті на такі два цикли, чотири цикли по два рази. Е, тобто перші два там по три тридцять спокійно, по три двадцять, по три десять і останні закінчити по три було б бажано. Я думаю, що можна це буде зробити, але в мене ахіли дуже запалені. І що я раніше там в Кенії а, розбігав їх десь через два кілометри після труси, то зараз вже вони просто болять. Тому що такі об'єми я там під сотку тримаю кожен тиждень вже десь шість-сім тижнів, і для мене це дуже незвичний об'єм, тому вони якби не, не заважають мені бігти, але є дискомфорт. А п'ятнадцять днів до старту. Сьогодні приїхав на такий стадіончик, тут працюють вже атлети. Зараз, напевно, ще надягну рукава, бо трошки мені задуває. Ну і буду робити цю роботку. вісім по штуці, п'ятнадцять днів до кінця старту, через три хвилини буду це все робити.
Олег вирішив, що він веселка, і одягнув всі речі різного <laughs> кольору.
Так, насправді чемодани в нас досі не розібрані, тому що у нас немає дому, так би мовити, живемо у сестри. І отак от я вдягався, в принципі, на сьогоднішнє тренування. Ну, нічого, нічого.
У нас навіть бутилочки спортивної немає. Покажи, де воду у нас.
Да.
Прям.
Так, guys, і ми зробили ці вісім по штуці, робив десь три двадцять чотири, три сімнадцять. Я робив до шостого разу. Взагалі супер easy було, насправді, типу біг, все класно. От по три двадцять два, по три двадцять мені катиться прям дуже гарно, коли мене розпускає. А мене зараз я вже відчуваю, що розпускає. Тому це така, як так би мовити, регенерація. Зараз, коли я трушу звичайні кроси, я так відчуваю якусь скованість, зажатість, да, але з швидким бігом це покращується, поліпшується. Завжди в мене так, що мені важко бігати повільно. От три двадцять це прям мій темп, коли я в крок, ну якщо ви розумієте, потрапляю, мені дуже класно. І останні два рази трошечки я вже там п'ятий, четвертий, п'ятий, шостий робив там три вісімнадцять, три сімнадцять, і останні два рази це три шість, три чотири, три шість ще зайшло, ну гарно, просто попрацював, три чотири прям вже перемикався. І ще останній віра, ну остання сотка на стадіоні, просто нереально сильний вітер. От е, все класно, а там іменно сотка вона вбивала, тому по, по враженням десь на два п'ятдесят п'ять, на два п'ятдесят біг, але три чотири показав годинник, точніше не годинник, я відсікав якби по стадіону. Ну, стан дуже класний, задовільний, але, блін, ахіли просто, я не знаю, я не знаю, що, що з ними робити. Ахіли це не просто, це важко їх лікувати, але такі об'єми, я думаю, що і за них тільки в мене якби таке враження, таке відчуття. Тому я вже сказав, напевно, до цього часу в інстаграмі, що хочу половинку година одинадцять вибігти. Думаю, в мене це вийде, можливо, цей відос вже вийде разом, все, все разом, і старт, і підготовка якби до нього. Але, але це тільки відпочивати треба, щоб в мене якби е, відійшли ахіли, тому що зараз, ну, я не можу так ризикувати, бо і так багато чим ризикуємо, просто тренуючись і більше там нічого не роблячи.
Фу.
До речі, пишіть в коментарях, у нас є тиждень, тиждень е, матеріалу з Лізою, але вона не хоче це е, виставляти. Давайте так, якщо десять коментарів набереться «хочу відео з Лізою», то ми тоді змонтуємо і виставимо це. Будь ласка, давайте пишемо «хочу відео з Лізою». десять коментарів е, і поїхали.
Так, ну ми пробачимо Олегу те, те, що він тут наплював на стадіоні.
Зараз Liza робить е, розминку, покажу вам її тренування. В неї п'ять по шістсот, п'ять по триста і плюс три по двісті. Е, таку зробимо коротеньку роботу, але більш швидку, щоб не напружувати її, щоб вона не бігла щось довге. А на наступному тижні вже зробимо якусь темпову трійку, плюс там п'ять по чотириста або шість по чотириста, трошки розбіжимося, так би мовити, і е, пробіжимо цей темпарік, щоб вже відчувати ту п'ятірку. Бо Liza е, взагалі майже нічого не робила.
в Кенії, ну, крім того, що вона бігала об'єми і робила вправи. Тому зараз два тижні, коли можна вже більш-менш агресивно зробити якісь інтервали більш-менш швидкі. Ось так. Liza, привіт. Розповідай, яку сьогодні роботу робиш?
Блін, я забула. П'ять раз по шістсот і п'ять раз по чотириста?
Ні.
Ні? П'ять раз по п'ятсот?
Ні.
По триста?
Так. І три по двісті.
І три по двісті.
А коли ти пам'ятала, коли ти...
Може, ти розповіси тоді?
А я вже розповів, як твій стан взагалі зараз?
Добре.
Добре?
Да.
Настроєна на роботу?
Да.
Живемо у сестри. До речі, тут буде її аккаунт, хто хоче щось в Польщі або не в Польщі організувати якесь свято, можливо, що ще. Будь ласка, вона вам з усім допоможе, бо вона майстер по вирішуванню питань. Вже я встиг відбігти змагання десять кілометрів, які, які насправді, враховуючи всі події, а саме переміна температури з плюс двадцять п'ять плюс п'ять, просто божевільний вітер, е, по дахам у людей там просто щось улітало, різні там штучки, які стояли, тобто пориви були дуже сильні, і я якраз потрапив на ці пориви вітру, при тому, що в день, коли ми приїхали, на наступний день, казали, що вже почалось літо, і я біг на, бігав навіть в футболці. Але саме в день старту не пощастило. тридцять три тридцять сім я набіг, звичайно, що це не мій результат. Після, на т-, через тиждень після цього я вже робив роботу, і в мене там з трусцою проходна десятка була тридцять п'ять хвилин. Ну, думаю, ви розумієте, що просто не попав, так би мовити, в старт, але це було треба перевірити. Ще в мене день народження двадцять третього квітня, так що, хто бажає, гайс, привітати, це краща підтримка буде нашого каналу. Всі посилання, реквізити є під відео, тому що важко це все втримувати, бо є команда, одному це взагалі супер важко. Ну і тренуватися, розумієте, там бігати роботу з камерою, кожен день кроси бігти з камерою. Ну, по крайній мірі, я не бачу таких людей. На декілька попередніх відео в влогах там тренування з Лізою писав текстом, що візьму там людей в онлайн-групу. Двоє людей додалося, зараз треную свою племінницю Лізу і ще двох людей, невідомих мені. Тому, якщо хочете долучитися, підтримати таким чином канал, я можу з вами поділитися своїм семирічним біговим досвідом, досвідом людини, яка завжди совмі-, совміщає роботу, а, і роботу завжди нелегку, заводи, Макдональдси, а, з бігом. І дійшов до таких, в принципі, результатів, як тридцять дві сорок дві, а, на десятці і година тринадцять п'ятдесят чотири на половинці. Знаю, що таке травми, і знаю, як треба потім тренуватися, щоб максимально їх уникати. Тому пишіть, якщо вам цікаво. Сьогодні вже точно заключне тренування, таке агресивне. Чотири рази буду по чотириста катати, десь по три десять, по три. А потім в мене три рази по два кілометри, темпа теж швидкі, три двадцять, три десять написано. І ще раз добити це все чотири рази по чотириста. В Гданську на стадіоні перебуваємо регбійному і легкоатлетичному. Е, покриття дуже гарне, дощ пройшов, але не слизько. Е, сонечко сідає, якраз трошечки підігріває, вітерець невеликий, тому я думаю, що сьогодні все вийде. Е, тільки що запалені трошки ахіли, але вже сьомий тиждень в мене під сотку або чуть більше по об'єму за тиждень. І це абсолютно нормально, коли, ну, я думаю, повиша... е, такі об'єми підвищують. Сьогодні знімає моя племінниця Маша, вона перший раз тримає камеру а, в руках на легкоатлетичному стадіоні. Сподіваюсь, з неї все вийде. Якщо не вийде, це буде е, її відповідальність, що будуть погані ка-, <laughs> погані кадри.
Та в смислі?
Тому я відмічу її, а ви нап-, напишете, як, е, вона зняла. І якщо гарно зняла, тоді я залишусь в Гданську, і вона буде мене знімати завжди. Тому від вашого коментаря буде залишити, залишити, залежати подальша її доля.
А зарплата буде?
Зарплата буде.
<laughs>
Да. Всім привіт, я та сама Маша. О, господі. Я ще не дуже навчилася користуватися цією камерою, але я вам обіцяю, що кадри будуть хороші. А якщо погані, то ну, це не моя провина. Техніка нас зазвичай може трошечки підвести, да? Тому всім гарного перегляду, да, і ставте вподобайки. Це я. І це я знімаю Олега. Ви спитаєте, як в мене справи? Дуже добре. Я вже три рази бігала за ним, коли він бігає як молнія Маквін просто. Чи я вмираю? Так. Чи це взагалі нормально, що я вирішила за ним побігти, коли в мене хворе коліно? Мабуть, ні. Зато будуть красиві кадри, да? Тому ставте вподобайки, да?
Що ж, guys, дванадцять двісті по три двадцять п'ять я відбігав, зробив останні не чотири по чотириста, а два по чотириста, бо вже відчув, що досить, ну, було вже достатньо мені і трошки вже бок, бік почав колоти. Коротше, я до того, що дійсно розпускає, в мене десятка прохідна була тридцять три п'ятдесят. Нагадаю, що на змаганнях два тижні тому я збігав тридцять три тридцять сім. Тобто класно, що все все працює, форма розбігається. Якщо я по штуці робив нещодавно, в мене там десятка тридцять п'ять хвилин була, зараз по двойки в мене вже тридцять три п'ятдесят. Тобто я готовий, тисячі в мене виходили по три тринадцять, три чотирнадцять, навіть один раз завтикав вісімсот відсік, а і почав трусити, і ще добіг потім, і вийшла три десять штука, так би ще швидше вийшло. По чотириста бігав десь по хвилині чотирнадцять, хвилині тринадцять, а декілька разів взагалі а, виходила хвилина дев'ять. Це дуже швидко для мене. Я сильно цьому рад, залишилось зберегти цю форму, не захворіти і, ну, щоб так само все було, от втриматись від е, поїдання пельменів і такої іншої їди, бо, їжі, бо я вже з'їв десь, можливо, ну, пачок шість-сім точно за весь час, що я сюди приїхав. Тренуваннячко завершено, всім дякую за перегляд. Не знаю, можливо, це вже і фініш, і більше нічого не буде, тому, тому що? Тому підписуйтесь на цей канал.